Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 341. Її створив шаховий композитор Фрідріх Амелунг. Це балтійський німець. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Чорний пішак при підтримці короля йде у ферзі. І так може бути нічия. Білий король розташований за пішаком і досить далеко. Що робити білим? Наприклад, король d6. Але це неправильний хід. Білі загрожують покращити короля. За чорних дуже хороший хід король c4. Чорні покращують короля, пішак йде у ферзі, а головне це те, що білий король не може наблизитись до пішака. Наприклад, білі грають король Е5. Пішак йде у ферзі, Б3, король Е4, король С3. Знову чорний король не дає білому королю наблизитись до пішака. Король Е3, Б2, король Е2, король С2. І це нічия. Білі віддають туру за пішака і нічия. Повернемося на початок. Правильний перший хід король Б7. Білий король поки не наближається до пішака, але в чорних зараз цугцванг. Як би чорні не зіграли, білий король зможе наближатися до пішака. Наприклад, чорні грають король А4, далі король Б6, Б3, король С5. І все, білий король по вертикалі С зупинить пішака. Чорні тут не встигнуть провести ферзя. Король А3, король С4. Ось же пішак під боєм. Б2, король С3. Далі білі б'ють пішака, і білі тут виграють. Розглянемо ще головний варіант. Ну, але він майже такий самий. Король С4, король Б6. І білий король наближається по вертикалі А. Б3, король А5, король С3, король А4. Атакований пішак. Б2, король А3. Далі білі б'ють пішака і білі виграли. Повернемося на початок, як це розв'язується. Правильний перший хід король Б7, чорних цугцванг, білі далі зможуть покращувати свого короля. Король С4, король Б6. І білий король буде йти по вертикалі А, і білі встигнуть зупинити пішака. Зробимо ще кілька ходів. Далі білі б'ють пішака, і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!